Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Туз мечів. Вам так. Якщо стосується переговорів, вирішення питань, обміркування, здачі іспитів, можливо, якихось переговорів, ви зможете вирішити питання на користь для себе, поставити крапку в тих питаннях, які вас турбували, і сміливо рухатися далі. Обирайте тоді іншу мету. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Паж келихів. Вам так. Можливо, ви будете йти в якісь нові починання, можливо, це буде пов'язано з емоціями, стосунками, будете позитивно настроєні, відчувати гармонію. І також це може бути показувати про те, що у вас будуть завтра гарні взаємовідносини із своїми дітьми. Тож, бажаю вам гарного дня і успіхів. І третій варіант. Паж Пентаклів перевернутий, вам ні. Можливо, ні тому, що щось пов'язане із станом вашого здоров'я, не обов'язково, можливо, фізичного, але, можливо, так і переживання на вас будуть відображатися. Тож, на сьогодні багато справ не плануйте, краще займіться повсякденними справами, приділіть час для свого здоров'я, для відпочинку, а ваші починання будуть наступним разом, а на сьогодні вам ні. Тож нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.